Самостійність так званих ДНР і ЛНР, і також бачить Донбас частиною Росії. Отже, настрої на визволених територіях, і, зокрема у цих містах, Краматорськ і Слов'янськ, ми сьогодні обговорюємо із директором Фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва» Іриною Бекешкіною. Здравствуйте, пані Ірино.
Вітаю.
Ваш фонд і організував опитування, яке ми зараз будемо обговорювати. Давайте відразу почнемо із цифр. Так, більшість бачить Донбас частиною України. Що це за цифри?
Да, я б сказала, абсолютна більшість. Якщо брати сумарно по Слов'янську, Краматорську, загалом майже 80% бачать їхні міста в складі України і Донецької області конкретно, тому що там ще був питання, чи може ви хочете, щоб воно приєдналося до Дніпропетровської, до Харківської, ні, в Донецькій області.
Угу.
Але серед них 45% хочуть, щоб Донбас отримав більше незалежності від Києва, і лише 27 згодні залишатися на тих же умовах, як і було раніше. Тобто це, власне, та тенденція децентралізації, про яку дуже багато говорили, і, очевидно, це має стосуватися не лише Донбасу.
Угу.
Хочуть, щоб Донбас став частиною Російської Федерації 5% і щоб Донбас став незалежною ДНР і ЛНР незалежними державами 7%. Тобто,
Оці цифри 5% і 7% – це висока цифра, от ваша позиція як соціолога.
ні, це не високо, це зовсім не високо. Я думаю, що це все-таки пов'язано з тим, що і Слов'янськ, і Краматорськ, а ми були там, проводили круглі столи в понеділок, от вівторок на цьому тижні, а вони все-таки пройшло чимало часу з того, як вони були звільнені, вони можуть побачити, яке життя зараз є на окупованих територіях, тим більше, що Росія нічого нікому не обіцяла, і тому вони цінують те, що є. А слід сказати, що за нашими даними це цілком об'єктивно. Ну, що стосується фізичного життя в цих містах, то воно вже налагоджено. От ми бачимо, майже 100% відповіли, що в місті є продовольство, в місті є вода, в місті є телебачення, українські телеканали, російських менше, але вони теж є, 15 в Слов'янську, 26 в Краматорську. Є інтернет, є мобільний зв'язок, є виплата зарплат, виплата пенсій, є банкомати, є залізничний зв'язок, є автобусний. Тобто, загалом, оце, що стосується фізичного життєзабезпечення, від якого так страждають люди на окупованих територіях, то воно є. І, очевидно, люди це цінують.
Але разом з тим ви говорили... Угу. А з іншого боку, ви також говорили, що так, у них є світло, у них є опалення, у них є зарплати, але тим не менш є проблема все одно з роботою.
Є проблеми. Проблема роботи. Зараз, власне, основна проблема – це все-таки це життєзабезпечення, яке є, а проблеми, звичайно, дуже істотні там з роботою, особливо в Слов'янську. Є проблеми, до речі, з інформуванням, тобто які основні проблеми? Проблема отримати роботу, проблема з ефективною владою,
І комунікацію з владою, очевидно, також.
І комунікацію з владою, і інформування жителів про те, що відбувається в місті.
Угу.
Такі проблеми особливо в Краматорську. Тобто проблеми, звичайно, є, і вони досить серйозні.
А ось дивіться, буквально вчора ми спілкувалися із лідером об'єднання «Народна довіра» Сергієм Шаховим, який сам із Луганська, зокрема зі Стаханова. Він постійно підтримує зв'язок з людьми, які залишились на окупованих територіях. І його позиція, що аби нам і цих людей на свій бік привертати, потрібно спілкуватися, потрібно міністерство...
Безумовно, безумовно. І не лише на окупованих територіях, на звільнених теж. Ви знаєте, і в Слов'янську, і в Краматорську ми це робили на території мерії.
Теж. Угу.
І от в Слов'янську там, скажімо, ну в Краматорську там була конференція громадських організацій, там все було організовано. А в Слов'янську значною мірою люди просто йшли на нашу зустріч, і вони не помістилися в зал. Так багато було бажаючих поспілкуватися. Тобто потрібно туди їздити, потрібно спілкуватися. Дуже багато зараз роблять волонтери, громадські організації, які просто от після нас в Слов'янську привезли фільм «Холодний Яр». І дуже багато було бажаючих теж подивитися фільм.
Щоб розвінчувати міфи, створені протягом років, так?
Да, щоб розвінчувати міфи, тому що і проросійські настрої, попри те, що люди не хочуть в Росію, проросійські настрої досить сильні. Тобто я б сказала так, що якщо порівнювати Слов'янськ і Краматорськ, Слов'янськ більш проросійський, ніж Краматорськ.
А з чим це пов'язано? Люди там старші, так?
Але Слов'янськ більш активний громадський сектор і краще ставляться до місцевої влади. З чим це пов'язано, мені було дивно, між ними 15 кілометрів, і різниця дуже велика. А місцеві взагалі не дивувалися, тому що Слов'янськ, проблема в економіці. Краматорськ набагато більш благополучний в цьому сенсі. Він і до того був містом, де працювало чимало прибуткових підприємств. Зараз трохи скоротилися їхні можливості, там можливості скоротилися, виробництво скоротилося, але вони працюють. Там працюють люди, вони отримують зарплату. А Слов'янськ, він і раніше був більш депресивний, а зараз є це місто, яке значною мірою орієнтується як курортне місто. Ну який зараз курорт? Ніякого курорту там немає. Тобто там досить високе безробіття. І одне, скажімо, з висновків дуже простий. Ну, по-перше, щоб люди були більш проукраїнські, треба налагодити життя, очевидно. Друге, це все-таки робота, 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 перспектива, робота, економіка.
Робота. Угу. І до нас приєднується зараз Сергій, мешканець одного із міст, де проводилося опитування. Пане Сергію, здрастуйте.
Здравствуйте.
Найперше питання до вас. Ваша оцінка, які настрої людей на прифронтовій території, скажімо так? Адже сьогодні ми аналізуємо дані соціологічного опитування. Які ваші відчуття?
Меньше стало страха. Реально стало меньше страха. Вот эти панические, которые устраивала, ну, через различные средства массовой информации и через одна баба сказала, ну, я так понимаю, что это враги наши устраивали, Россия, этих меньше. И в целом уверенность появилась, у большей части людей ходят, улыбаются, появилась уверенность в том, что, скажем, что здесь будет Украина. А Украина это значит порядок, это значит ты можешь работать, это значит нет войны, скажем так.
А яка частина тих людей, скажімо, можливо, з вашого оточення, які все-таки мають проросійські настрої або вважають, що так звані ДНР і ЛНР можуть принести щастя в лапках?
Ну, таких людей, вот у меня тоже есть это социологическое исследование, я его как раз смотрю, в Славянске таких людей, скажем так, интересно, на самом деле, те, кто считает, что ДНР и ЛНР может принести счастье, в Краматорске таких где-то в районе 10%, а в Славянске 3%. И очень понятно почему. Потому что в Славянске они были 2 месяца хозяйничали там, плотно хозяйничали, а у нас они гораздо меньше были, их тут меньше было намного. Поэтому в Краматорске думают, что все-таки они хорошие, и таких думающих где-то в районе 10%. А в Славянске они похозяйничали 2 месяца, те только 3% осталось дурачков, которые думают, что там хорошо еще что-то может быть, понимаете?
Ну і ваша точка зору от з приводу створення робочих місць, щоб в людей була зарплатня і були якісь перспективи на майбутнє. Що потрібно зараз робити владі конкретно? Угу.
На самом деле это очень, с одной стороны сложный, а с другой стороны несложный вопрос. Влада должна сказать: люди, кормитесь, пожалуйста, кормитесь. Малый бизнес, то есть малому бизнесу.
Ну, таке теж є.
Можешь работать, иди работай. Иди работай, лишь бы ты не стоял на бирже, лишь бы ты не проходил там, работай. Вот все. То есть, ну, раньше это было, спецпатент и так далее. Он заплатил какую-то фиксированную сумму, либо ничего не плати, лишь бы ты работал, лишь бы ты вокруг себя трудился. Вот что.
Дякую. Дякую, дякую, що...
Это и со стороны налогов, и со стороны разрешительных различных органов, там газ, там станция и все остальное. То есть для того, чтобы начать работать, ты должен 100 разрешений получить. Не надо разрешений получить, бери работай, лишь бы ты не нанес вреда окружающей среде, потребителям и так далее.
Угу. Дякую, що ви приєдналися.
Вот так.
Це був Сергій, мешканець одного із міст, де проводилося опитування.
Ну, я хочу сказати от щодо страхів, тому що таке питання теж було, і ми не обмежували, в одному варіанті ми не обмежували, люди могли взагалі відзначати, чого вони зараз бояться.
Угу.
І справді найбільше бояться абсолютно більшість і там, і там, відновлення бойових дій в місті. Все-таки ці страхи є, і вони дуже високі. В Слов'янській 94% цього бояться, в Краматорській 81%. Дуже високі страхи. Але далі на других місцях втрата роботи, Зупинка підприємств, от теж про що ми говорили. От. А що стосується, до речі, цікаво, що прихода в город украинских националистов правого сектора боятся меньше, чем возвращения в город людей с ДНР. Людей прихода боятся правого сектора. 20, ну, 22% в Слов'янську, 12% в Краматорську. Але повернення в місто людей з Донецької Народної Республіки бояться набагато більше. 32%, 23%, майже в два рази більше бояться. А от чого не бояться, до речі, не бояться притеснения русского языка.
Угу.
Не боятся. 2,7 в Славянске, 8 в Краматорске. Вступление в НАТО не боятся. 7,5, майже 9 бояться лише. Тобто, взагалі, все-таки от робота, мир і робота. Я б сказала, це ці два.
Нормальне людське життя, так.
І третє, да, нормально, і третє, порядок, наведення, щоб працювали державні підприємства, щоб був порядок у місті, тому що і злочинність там досить висока, і люди зі зброєю, тобто це те, що зараз відчувається, в чому найбільша потреба.
А що у вас було питання, хто винний у тих подіях, які зараз відбуваються?
А оце цікаво, а оце цікаво.
Так, і там
А все-таки винно нинішнє керівництво України. В Слов'янську і майже 70 в Краматорську.
77%, так?
Винна все-таки, хоча значна частина вважає, що колишня влада, партія регіонів, Янукович, 47% так вважають в Слов'янську, 38% в Краматорську, що це ж немало. Але ще проблема політичного представництва, тому що на виборах, які були, половина їх проігнорували цих вибори, на вибори не ходили Верховної Ради, а потім ті, хто ходили, переважно проголосували за опозиційний блок, тобто бачили вони їх, ті, хто за них не голосували, вони не побачили альтернативи, не пішли. А чи буде альтернатива яка?
Так от, власне, про альтернативу, тому що дуже багато коментарів, що люди апатичні до деякої міри.
От про альтернативу ще третє, да, от що ще, розумієте, пасивність людей дуже велика.
Угу.
Ми питали, а чи от хто повинен відбудовувати Донбас? Винна центральна влада, центральна влада повинна і відбудовувати.
Тільки 19%, здається, готові приймати в цьому участь.
Да, і це досить, я б сказала, я подумала, що 19% це не так і мало. От, але от по конкретних якихось видах волонтерської діяльності, ну, найбільше, майже 10% готові допомагати розподіляти гуманітарну допомогу. Але це 10%. Я думаю, що, ну, на таку роботу мали б погодитися ще більше. Ні. Ще, правда, 10% готові прибирати сміття там і все таке інше. Але все рівно отака, знаєте, пасивність людей. Ми там були, там є дуже активна і в Слов'янську, і в Краматорську, і в Дружківці, і в В Константинівці є дуже активні люди, але їх все-таки меншість. От від того, наскільки, по-перше, ці люди зможуть навкруг себе згуртувати громаду, от, і наскільки ця громада зможе бути громадою, наскільки вона зможе раціонально обрати собі місцеву владу, тому що в цих містах ані центральна влада, ані місцева влада не користується авторитетом, не підтримується, не підтримується.
Люди ще не розуміють, кого їм підтримувати, що відбувається все-таки, так?
І це дуже важливо, тому що все-таки місцеві вибори, вони повинні вирішити ці проблеми.
Чи потрібно якимось чином активізувати ось ці громадські рухи, скажімо, організаціям із центру?
Безумовно, треба більше туди їздити, треба більше спілкуватися. І там є з ким працювати, там є активні люди, не лише молодь, люди різного віку, і старші теж.
Є. Молодь.
Є дуже активні люди, вони самі випускають газети, і вони намагаються з різною мірою успішності якось достукатися до місцевої влади, вони намагаються організувати громаду. І їм треба допомагати.
Ну, а з приводу
Їм треба допомагати, перш за все, потреба, принаймні на звільнених територіях, така нагальна потреба, як раніше волонтерам туди, скажімо, великі торби тягать, вже немає. Вже нормально там працюють магазини, вже все можна купити, може бути цільова якась допомога, там, не знаю, будинкам дитячим, там, якимсь престарілим людям, медикаментами, ще актуальна допомога. Але в основному все. Вже там більш-менш налагодилося.
Пані Ірина, ваша точка зору так.
Треба налагоджувати життя. Життя.
Так, а тепер з приводу окупованих територій, знову ж таки повертаючись до Сергія Шахова, який розповідав, що і кількість суїциду зросла, і люди просто вмирають там від голоду. Як вибудувати ось цю і гуманітарну допомогу, і все-таки як з ними спілкуватися? Його думка, треба дзвонити, треба розсилати смски, треба ставити ретранслятори на прифронтовій території, які б туди
Треба ставити ретранслятори, це безумовно. Ну розумієте, якби були прості рецепти, я думаю, що то вже б зробили.
теж б зробили.
Проблеми, це дуже велика проблема, чесно кажучи. Я навіть не знаю. Ну, що не можна людей, скажімо, які там, власне, заручники, справді заручники ці люди, не можна їх мучити голодом, це да. З іншого боку, вийде так, що і Україна ж не може утримувати ці території, які абсолютно, абсолютно не підконтрольні їй.
Не отримуючи звідти доходів, звичайно.
І не отримуючи звідти доходів. Це теж очевидно, очевидно. Але щось вимагати з цих людей можна лише тоді, коли вона зможе, Україна каже, от перебирайтеся на наші території, живіть тут постійно, не просто реєструйтеся, а живіть тут постійно, і ви будете отримувати все, що вам належить.
Повертаючись все-таки до настроїв, то також у нас був на зв'язку донецький журналіст Денис Казанський, який сказав, що там поширені такі настрої, що так звані ДНР і ЛНР виявилися бандитами, а ось Росія, Путін могли б допомогти і хочуть допомогти.
Такі настрої є, такі настрої є. Навіть, от, скажімо, не кажучи про ці окуповані території, навіть Слов'янську, Краматорську все-таки от, вважають, да, що Росія є стороною конфлікту, але теж не всі, теж приблизно половина. Але от в чому виражається це? Ну, наприклад, Слов'янську вважають в тому, що вона надає гуманітарну допомогу, більшість вважає. В Краматорську, правда, більш жорстко налаштовані, там більше ІТРу, там більше, знаєте, така публіка все-таки більш благополучна, я б сказала. Вони вважають, що да, Росія надає зброю у цьому, да. Але бачите, що значна частина все-таки вважає, що там гуманітарна допомога і що. Ну, більше того, а значна частина, ну, в Слов'янську більшість, в Краматорську все-таки меншість вважає, що нам треба інтегруватися до Митного Союзу. Тобто з людьми треба працювати і насамперед, звичайно, з молодими людьми.
І, власне,
І от, знаєте, от у мене така давня ця ідея, ну, особливо школярам, бо дуже багато людей взагалі не виїжджали за межі своєї області. Ну, треба вести, от ми розмовляли, звичайно, треба школярів вести, може якось дешевий туризм треба розвивати, вести в той же Львів, ті ж Карпати. А мені, знаєте, ображено сказали вчительки з Слов'янська, да, каже, ми туди їздили, але до нас вони не їдуть. Чому вони до нас не їдуть? І, очевидно, я думаю, коли, звичайно, зараз, коли там стріляють, навряд чи хтось туди відпустить своїх дітей, але там теж є що робити. І там є ентузіасти, і вони мені казали, що водять екскурсії «Невідома Україна», там є що подивитися, там є церкви, там є соляні шахти, там є взагалі цікаві абсолютно речі. Треба возити не лише, скажімо, на захід, схід, але й захід на схід, щоб подивитися, що там не суцільні ватники, там багато дуже розумних, дуже цікавих людей, і це наша Україна, і там нам теж є чим пишатися там.
але все-таки, щоб працювати з людьми, зараз на перший план також виходить Міністерство інформації новостворене, так?
Да.
Чи будуть залучати соціологів, наприклад, вас особисто?
Ну, ми готові залучатися, ми навіть ініціативно готові залучатися. Очевидно, ми напишемо якісь там рекомендації, що треба робити і як. І по-друге, ви знаєте, дуже важливо залучати місцевих активістів, ще раз повторюю.
Але поки що не надходило вам, так?
Є чимало активістів в Києві, які виїхали з територій, які окуповані. У них там залишилися зв'язки, і вони краще знають, що треба робити, ніж будь-яке міністерство.
Так. Угу.
Люди на місцях, в тому ж Слов'янську, Краматорську, які теж можуть дати цінні поради, тому що вони там живуть.
Ну, а соціологи можуть дати певну статистику, що, скажімо, більш, що менш, але все-таки треба насамперед працювати з людьми там, і треба їздити туди. Треба туди їздити, там відчувається потреба, що вони завжди готові, багато бажаючих.
Власне, це люди, з якими не говорили ніколи, а зараз якраз це і необхідно, так.
Ну, вони хочуть спілкуватися. Я вже говорила, що принаймні в Слов'янську просто люди, які дізналися, може випадково, вони просто з вулиці приходили туди.
І у нас є перше запитання. Слухаємо вас.
Алло, здравствуйте.
Доброго дня.
Александр, меня зовут, Киев. Пани Ирина, я хочу вот что сказать. Вам не кажется, что в принципе проблем нет Восточной Украины, Центральной Украины, есть проблема общеукраинская. И эту проблему, к сожалению, нынешнее правительство решать не хочет. И Россия, и Европа, они нас держат за дурней. Никто не хочет нас. Европа нас к себе не берет, в Мытный союз мы сами идти не можем. Так может, нашему руководству страны поставить в Европе вопрос ребром? Ну не берете вы нас, значит, давайте мы будем идти в Россию. Сразу закрываются все вопросы Восточной Украины.
Дякуємо за дзвінок. Дякуємо, прошу.
Спасибо. Вы знаете, ну что, скажем, берете, не берете. Давайте посмотрим на индексы коррупции. Такой коррупции, как в Украине, нигде в Европе нет. Что значит берете? Давайте посмотрим сравнение вот в европейском исследовании, где Украина берет участие, нигде нет такого низкого доверия к суду, как у нас. Нигде нет таких коррумпированных судов. То есть очевидно, чтобы нас брали в Европу, мы должны хоть немного туда соответствовать.
Нас повинні не боятися там.
Да, ну хотя бы это, понимаете. Очевидно, мы должны хоть как-то соответствовать. И Европа ставит условия, да. Вот вы делаете это, это, это и это. Так, как она ставила условия Польши, так, как она ставила условия Румынии, так, как она ставила условия Болгарии и других стран. Вы такой вот, вы делаете это, это и это, и тогда мы рассматриваем, брать вас или не брать, и взяли, очевидно, понимаете. Поэтому, знаете, вот, а Россия готова нас взять такими, какими мы есть. Ну, это как поступление в вуз. В хороший вуз надо сдавать экзамены. Нет никакого гарантии, что туда возьмут. Надо экзамены сдавать, тесты надо сдавать, надо иметь хорошие показатели по тестам, да? А в плохой вуз хоть сейчас, там недобор. Но куда надо идти? Я думаю, что надо все-таки тянуться, надо все-таки делать Европу в Украине, и тогда нас возьмут. Куда они денутся? Еще попросят.
Так, будемо сподіватися, що так і буде.
Да.
Є наступне запитання, слухаємо вас.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Це Микола з Прикарпаття, радянський українець. Безпосередньо до вас, пані Бекешкіна. От ваші колеги, інші фондовики, проводять кампанію проти продажу реалізації в Україні російських товарів, аргументуючи тим, що таким чином наш народ фінансує російську армію. От як би ви віднеслись до того, що якщо б підрахувати, наскільки ми фінансуємо російську армію, купляючи російський газ, і скільки куль оплачує наш народ, і чи не вважаєте ви, що таким чином ми всі стали вбивцями наших хлопців? І от згадуючи про те, що ви хотіли подавати якісь рекомендації уряду, так от не хотіли ви подати таку рекомендацію, що прем'єр-міністру, щоб ми відмовились від російського газу?
Дякуємо за дзвінок. Дякуємо.
Я думаю, що якби була така можливість відмовитися від російського газу, ми б відмовилися, але чим його замінити? Альтернативи, на жаль, немає російському газу. Просто ні у нас, ні в Європі, якби була така можливість, відмовилися би. А відмову від російських товарів, ну, хоч трохи зменшити. Хоч трохи зменшити, ну, і найголовніше – це не відмова від російських товарів, а, очевидно, вибір на користь їх альтернативи. Просто.
Українських. Ну, власне, тут нікого змушувати не треба, самі українці готові купувати.
Українських вони є, а альтернативи російському газу, на жаль, немає. А товарам є, можна принаймні обійтися без цих товарів.
Так, на жаль, така дивна ситуація, але вона є. Будь ласка, наступне запитання. Слухаємо вас.
Алло, доброго дня, Київ Тамара.
Доброго дня.
У мене до пані Бекешкіної таке питання. Скажіть, будь ласка, а чому ви не проводите опитування серед населення України? Тому що ми відносимося до населення Донбасу, які як до дітей малих. Вибачте, це все, що твориться в них зараз, і ця ситуація це є наслідком їхніх дій. Це вони це все наробили. І я хочу сказати, треба населенню України запитати, як вони бачать розв'язання цієї ситуації, чи готові вони їм підперезують паски, щоб туди безперервно йшла контрабанда, яка не платить ні податків, нічого, і електроенергія їм не відключається, і газ їм не відключається, а все населення України.
Дякую, пані Тамаро. Дякую, дякую.
Ну, по-перше, що стосується населення України, ми постійно робимо соціологічні опитування. В основному то й проводяться загальнонаціональні, а в Слов'янську, Краматорську це вперше ми провели. Тобто я б не сказала, що нас не цікавить, що думають інші люди.
А що думають, як ставитися до Донбасу?
А до Донбасу, ви знаєте, я пам'ятаю, що лише 5% були готові, так би мовити, відмовитися від Донбасу. Донбас – це Україна, так люди вважають. Ставлення по-різному, але все-таки в Україні серед тих, хто там залишився не за своєю волею, ставлення більш співчутливе. Тобто цей настрой, от хай вони як хочуть, Відрізати Донбас, і все-таки воно не є переважаючим. Але є люди, які так вважають, і ми це чули.
Що сьогодні перше повинна зробити влада? Це економіка, так?
Діалог, навіть не економіка.
Діалог.
Треба постійно на цих територіях вести діалог з людьми, пояснювати, що от у нас такі плани, оце ми зробили, хоча б пояснювати, що оце ми справді зробили. Оце ми збираємося зробити завтра, оце ми збираємося зробити в наступний місяць, це ми збираємося, от у нас такі плани на рік. Щоб люди взагалі бачили, що тут є перспектива, тому що не так багато хотіли б виїхати, там 10%, хоча це теж, да. Але щоб люди, основна причина, чому вони не бачать тут перспективи життя, щоб люди бачили життєву перспективу і самі включалися в це.
Дякую за розмову. Це була Ірина Бекешкіна, директор фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Випуск провела Ольга Ксьонц. До завтра.
На слуху. На слуху.